Не визнаваємо власні помилки, бреши, постійно бреши, і атакуй, атакуй, атакуй.
Успіх заради успіху, навіть чорним шляхом.
Зробимо Америку знову великою.
Ну і варто зазначити, що Трамп дійсно походить на максимального психопата. Це вбивця вищої такої проби.
Боже, це просто потвора.
Це от сто відсотків про Трампа. Вітаємо вас на каналі На кухні.
Про кіно.
Мене звати Сергій, і я айтівець, який цікавиться кіно.
А мене звати Іван, я вчусь в, в університеті культури. Що перероб... Ну, якщо ми просто все будемо постійно...
Просто признайся, що тобі стидно сказати, що ти вчишся,
Ладно, мені дуже важко визнати, що я вчуся в університеті Поплавського на кінорежисера, але все ж таки в кіно я щось да шарю.
на відміну від Поплавського. Ми це виріжемо.
Не будемо про це, не будемо про це.
Ми це виріжемо. Ми поважаємо і ми підтримуємо.
Ми...
Так. Але сьогодні,
Але сьогодні ми будемо балакати про людину дуже-дуже подібну на Поплавського, тільки в більш широких американських масштабах.
яку звати Дональд Трамп, а фільм називається «Учень».
Так. Учень. Ну, як там учень? Істо... <laughs> Ми, ми просто дуже, ви знаєте, ми, ми готувалися, ми дуже готувалися так сильно, що навіть не знаємо, як фільм називається. Все, вибачте, у нас істерика, розумієте? Ми, по суті, це робимо вперше. А, я хотів теж на цьому...
Слухай, друже, а цей фільм точно вийшов?
Ні. <laughs> Я його точно бачив. Ми, ми робимо це вперше, і ми робимо це реально на кухні. Це кухня, це, ну, ковдра, я її приклеїв до стінки. Тут у нас, ну, світло адекватне, звук теж плюс-мінус непоганий, але це не супер подкаст, де три камери, Blackmagic, звук Sennheiser, і знімаємо в студії. У нас, типу, не так. Ми, ну, з мінімальним порогом входження і так.
Але ми беремо якістю контенту.
І ще цікаво подивитися, е, ну, як увійти в YouTube у двадцять четвертому році ну, з, з мінімальними витратами, і чи вийде це.
Ні.
Дякую, дякую, що ти віриш. Да. Ну, це, коротше, вводна частина, а повертаючись до Трампа, фільм називається «Учень. Історія Трампа». Так називається. Так же він називається?
Так, фільм називається «Учень.
Ну, от.
Історія Трампа».
Так. Прекрасно.
<laughs>
Дякую, що повторив за мною, бо глядачі, напевно, у нас зовсім <laughs> розумово відсталі і не розуміють спершу.
З другого разу, напевно.
Окей.
Так.
Хорошо.
Так, подожди, ні, тут буде якийсь монтаж. Я відчуваю багато монтажу.
М- монтаж? Ні, ніякого монтажу, ніякого монтажу.
Багато монтажу.
Мені, я буду монтувати, тобто я не буду. Хорошо. Е, що у нас тут нас...
Фільм називається?
Хорошо. Ми вже сказали, як він називається.
Ні.
<laughs> Ні. Ти хочеш ще раз сказати, як він називається? <laughs> Ні. Ви не будемо казати, як він ще раз називається. Не будемо. Ну ладно, повертаючись до Трампа, як тобі в цілому...
Так.
А, наголосимо, що на початку буде без спойлерів, а потім ми вже перейдемо до сюжету і будемо розбирати його більш детально. Як тобі з емоційної точки зору фільм?
Е, з емоційної точки зору він вражаючий, він дуже своєрідний.
Угу.
І навіть те, що було в біографії, вони підкреслили і не стіснялись це показати більш жорстко навіть місцями.
Угу.
А тобі що ти можеш сказати?
До речі, сирні кульки, ми спеціально їх купили, тому що в фільмі там був прикол, коли Трамп такий: о, сирні кульки, давай їх їсти. І от я вирішив таким чином теж підкреслити це. І нарешті я з'їм, хоч, хоч з'їм. А фільм... Я не знаю, глядачі, як вам, <laughs> звісно, що я зараз жую в мікрофон.
Mm. Це перетворилось в невеличке А С М Р.
Угу. А фільм гарний, ну, реально. Себастьян Стен, він же Зимовий солдат, для мене це актор, котрий просто, ну, відомий був чисто по Марвелу. Я більше не бачив ніяких робіт з ним. Я не знав, що він настільки сильний драматичний актор. Він прекрасно відіграв Трампа і не скотився в таку банальну пародію, реально. Ну, там були, окей, може, моменти, коли він там трошки так губками робив, це як, <laughs> якось трошки комічно виглядало, але так Трамп робить в житті. Тобто він сам по собі так робить, я не знаю, <laughs> чому у нього, може, тік якийсь нервовий губний.
До речі, дуже е, гарна робота як візажистів, так і самих акторів, тому що це максимально правдоподібно. І люди, які на перший погляд не схожі е, по природнім даним, вони максимально були схожі на реальних.
Ну, так. Я згоден, він дуже схожий на молодого Трампа. Не сам по собі, бо сам по собі актор не схожий на Трампа, навіть молодого, а схожий завдяки пластичному гриму, котрий, ну, класно зробили, це правда.
І характер теж дуже жорстко показали. Я навіть боюся е, уявити, якщо це дуже сходиться з реальністю.
Ну, так.
А воно, мабуть, так і є.
Це, це дуже сумно, якщо чесно, що це... Ну, я навіть не припускаю, що це реальність, а це дійсно так, бо людина, ну, ми знаємо, хто такий Трамп, і, і розуміємо, що те, що в фільмі показали, навіть якщо там є і художні домисли, бо це байопік, а у байопікі може бути художня частина, це не документальна робота, але все одно я розумію, що навіть якщо якісь події і не до кінця збігаються, то характер і його трансформація, ну, я думаю, максимально.
показана влучно і, до речі, треба згадати режисера, да? Ну, згадай ти, хорошо.
Е, режисер е, Алі е, Абасі.
Алі, так, Алі Аббасі. Так. Це шведський режисер, він іранського походження взагалі. І я чув таку цікаву думку, що вони взяли саме не американського режисера. Чому? Тому що всі американські режисери побоялися знімати фільм про Трампа і переходити йому дорогу. Бо, ну, ти уяви, бути, от, наприклад, окей, аналогія наша, зняти зараз щось дуже жорстке на Зеленського, будучи українським режисером.
Так. Ну, да.
Ну, я думаю, тобі такі проблеми не потрібні.
Да.
Ну, от те ж саме. Тому вони взяли чувака, до котрого Трамп дотягнутися фізично не може, бо він все одно швед, і він шведський режисер, але котрий працює і на Америку.
Ну, це має сенс, е, того, що Трамп е, реально готовий йти по трупам. Якщо брати е, персонажа з фільму, якраз це дуже підкреслюється. Фільм е, доволі послідовний в плані біографічному, і там реально видно, як Трамп, е, ну, фактично він все готовий пола- покласти заради досягнення якоїсь цілі своєї, не завжди е, справедливої.
Ну.
От. І ми, мабуть, пройдемося по біографії. Е, По, по...
По біографії, а ми знаємо гарну його біографію.
Ні, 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 ні. Це ми виріжемо. Е, По, по сценарію фільму ми, ми маємо почати спойлерити і.
А, по сценарію. Ну да. Друзі, і ми повернулись. Не пройшло і півгодини, а ні, насправді пройшло. У нас злетів звук, так що кулік вже немає, ми їх з'їли. Чаю вже теж немає, так що не дивуйтесь. І так продовжимо. На чому ми зупинилися? А, спойлери. Починається частина вже сюжетна.
Тому ми рекомендуємо подивитись фільм. А для тих, хто вже подивився, е, ми почнемо з початку.
Так.
Е, Точка відліку фільму – це е, знайомство Трампа з Роєм в елітному клубі, е, нью-йоркському е, Le Club, е, де доступ є для вже е, е, людей, які представляють щось із себе. Е, Трамп е, знайомиться там з Роєм, і Рой веде себе доволі зверхньо. Е, А Трамп, е, як мені здалося, е, має на меті просто е, обзавестися якимись зв'язками.
Ну так, ну сам та по собі Трамп ще хлопчиська, зелений, і насправді, ну, незвично на нього такого дивитися, бо ми вже його сприймаємо як людину, що склалася, а там він ще не сформований і ще на шляху до своєї цієї певної характеристики, не дуже позитивної.
Але що ми одразу помітили, що Трамп, хоч і був недосвідчений, але він як губка е, впитував всі е, м, можливі, е, ну, всю можливу інформацію, е, і те, що може привести його до успіху. Е, і Рой зі своєї сторони дуже швидко запримітив Трампа е, і, мабуть, якось відчув інтуїтивно те, що той піде по головам, тобто це така його школа.
А там же був момент, коли Трамп, е, ну це вже під кінець фільму, коли він зідзвонився з Роєм, і вони ж балакали. М, Це ніби в телефонному, да, було?
Так.
Що чому вони зійшлися? Тому що вони обидва хлопчика з таких простих кварталів, котрі хотіли досягти більшого. Хоча, якщо чесно, у мене до цього є питання, тому що якщо Рой, може, і був таким, то Трамп з його якби, ми- якби статками великими ві- сімейними, з трастом, м, ну, я б не назвав би його хлопчиком, котрий <laughs> був е, в в ніщиті, е, в трущобах, е, і він всього с- сам досяг. Якби, м, ну, це дивно.
Ну, мабуть, тут е, суть не так в стартовому капіталі, е, там прям зовсім з вулиць, чи все-таки маючи якийсь статок, а саме мова про більш бажання таке, знаєш, розвиватись, при тому не просто розвиватись, е, як Трамп казав, е, якщо ви хочете просто там е, бути по життю, то заведіть сім'ю, майте роботу і все. А саме оце от незупинна така жага е, просто для успіху заради успіху.
Ну, по суті, так і є. По суті, так і є. Ще варто с- е, зазначити про те, що Рой був йому, е, ну, фігурою батька, по суті.
По суті, так. Так.
По суті, так. Бо,
При тому, е, коли рідний батько, ну, як я це знову ж таки побачив, е, він пригнічував його.
ну, та, бо рідний батько такий був дуже жорсткий.
Так. І старшого брата він взагалі, по суті, зламав, е, тому що старший брат хотів бути льотчиком, і це не те, щоб якась погана професія, але е, батько чітко згадував, що я не хочу згадувати тебе як сина.
Абсолютно. Ну, та, що він сором сім'ї, і, ц- і настільки йому соромно, що він навіть не згадує про нього на якихось там зустрічах там друзів. Ну, і це багато що каже про цю людину.
І навіть е, в, спочатку в Трампа, е, я маю на увазі в Дональда Трампа, е, Трамп старший пригнічує його, так, коли радить не наймати Роя, хоча в Трампа логічні аргументи, типу це адвокат найкращий, е, коли радить йому не вкладатися в те, в друге.
Ну, да. Ну, і не вірив в нього.
Е, тобто він на все має свою жорстку думку, а всі інші думки, вони неправильні. Ти маєш чинити просто по його.
Ну, це такий класичний батько тих часів.
Ну і в результаті цього здоровою психікою там і не пахло, і Трамп замість того, щоб зламатися, як його брат, е, він в ітогі став доволі жорстким е, і був е, таким Ну, в ідеальному такому стані, як мені здається, для того, щоб саме йти по головам, йому не вистачало саме Роя, щоб запустити, знаєш, цю бомбу сповільненого.
Ні, ну, понятно. Мгм. Ну так, бо я не вважаю, що Рой це, як мені одна людина сказала, що о, понятно, все скинули на Роя, Рой у всьому винен, а Трамп був гарненький, ніби святий. Ні, звісно, Трамп мав цей в собі потенціал. Просто не було людини поряд, котра б йому допомогла. Ця людина з'явилась, людина розкрилась настільки, що він, ну, перевершив свого майстра максимально.
Сто відсотків. Сто відсотків.
Що навіть цей Рой під кінець свого життя був більш людяним, ну, бо він там сильно захворів на СПІД, да?
Так.
Да. І це його, звісно, ну, так, при-, притиснуло, як і любу людину, і він став більш людяним. А Трамп, ну, знаючи навіть, що він помирає, йому було все одно.
При тому, що це реально фактично була фігура батька його по життю.
Так, і людина, котра йому, ну, дала можливість стати тим, ким він є. Бо без нього, ну, я не кажу, що без нього він би був би никим. Ні, він би був би людиною, забудовником, котра багато що зробила, але не в таких велетенських масштабах. Не в таких. Може, воно б було і добре, насправді. Не було б такої жахливої людини, як Трамп.
Так, і такої проблеми.
Да, такої проблеми, бо він може знову стати президентом, і я не розумію, як американці його можуть обирати в другий раз. Я просто не можу це збагнути.
Ну і варто зазначити, що Трамп дійсно походив на максимального психопата, а Рой, він протягом фільму, ми не будемо казати про біографію, може ми не знаємо якихось тонкощів, але е, протягом всього фільму е, він був доволі лояльним до друзів, він не кидав саме своїх партнерів.
Ну, ні.
І навіть перед Трампом е, був не один момент, коли він просив е, поставитися якось лояльно до старого друга, ну, взаємовиручка і так далі. Але Трампу на той момент уже не було до того максимально.
Ну, да, йому було все одно на проблеми Роя і проблеми його друзів. Бо Трамп вже на той час був максимально у розквіті своїх сил і, ну, вкусив оцей заборонений плод слави, грошей, жінок і всього.
Ну і тут раз згадали про жінок.
Мгм.
Дійсно, вся така жорсткість Трампа, вона не обмежилась політикою або забудовницькими, забудовницькою тематикою. Коротше, це не тільки про бізнес.
Ну, да.
В плані жінок він був теж максимально аб'юзивним, і він дуже гарно підкатував до жінки ще на початку фільму. Але потім ми дізнаємося, що це просто був для нього як приз. І коли вона йому набридла, її звали Іванна?
М, Іванна, так.
Іванна. Е, так.
Ну, це ж його перша дружина.
Е, він доволі швидко почав її аб'юзити.
Ну, так. Ну, там вони були варті один одного, тому що на самому, е, ну, не на самому, насправді, початку, але там є якісь там, на якомусь певному етапі, ем, намагання зробити її своєю, бо вона не хотіла і казала, у мене є хлопець, я його кохаю. Але в якийсь момент вона йому сказала, що я люблю більше всього гроші. Ну, а Трамп, якби, окрім них, нічого їй дати і не міг. Ну, от якби вони і зійшлися. Ну, не дивно, що з цього нічого гарного не вийшло.
Так. Ну, в дівчини був, була чітка ціль на матеріальну.
Ну, вона її досягла, знаєш.
Так. Е, ну, оскільки вона з ним е, залишалась, її це влаштовувало. От, е, чому вона не пішла раніше, е, це якби питання, але по фільму, е, знову ж таки, по фільму, не знаю, чи в біографії так же, але вона доволі довго з ним пробула, і навіть після сцен з аб'юзом вона виходила і усміхалась.
Ну, я думаю, це правда, тому що ти ж розумієш, що шлюб, е, таких, ну, людей на такій висоті — це вже певна гра, соціальна гра. І їм треба було виходити на камеру, усміхатися, бо вони разом вели проекти, ну, вона дизайном займалася цих приміщень. Їм треба було р-, ну, цю карту розігрувати далі, поки вони ще якось могли, ну, терпіти один одного.
Так, але ну, факт в тому, що це зайшло доволі далеко, е, і протягом всього фільму е, така гілка аб'юзу до жінок теж розвивалась.
Ну, да.
Ну і крім цього розвивався, звичайно, бізнес Трампа, і е, він був максимально ненажерливим. Він брав купу проєктів і навіть підсів на таблетки, що, до речі, в біографії не зафіксовано ніяких таблеток. І він в геометричній прогресії набирав проекти, вирішував, скільки можливо, і таке життя вів.
Ну, при тому, що Рой, як його адвокат, йому казав, що не варто набирати стільки проєктів, тому що це буде, ну, серйозною проблемою в майбутньому, тому що фінанси мають, е, властивість закінчуватись. Ну, так воно і сталося, потім там були проблеми. Він намагався забрати траст у своїх братів і сестер через батька, у котрого вже деменція, він намагався йому там підсунути документ, щоб він йому підписав, що цей траст переходить йому. Ну, тобто у людини принципів, як такових, просто на базовому рівні не існує. І я в це свято вірю. Я не вважаю, що це перебільшення, бо понятно, що Трамп сказав, що це жахливе кіно, воно брехливе. І я взагалі здивований, як воно в світ вийшло, тому що людина намагалася саботувати зйомки, і коли вийшов фільм, вони намагалися зірвати прокат. Але благо, все ж таки Америка не рашка, тому там навіть негативний фільм про якогось лідера може вийти, ну і слава Богу.
Ну так, там нема такої монополії е, поки що.
<laughs> Ну, якщо Трамп прийде, все можливо.
Е, так, тому недопустимо це.
Але, але ні, бо все ж таки там є парламент, він вже був президентом, і все одно свобода слова була, там нікого за це не садять. Бо щоб це зробити, це треба змінити Конституцію, а там не Росія все ж таки, це не так просто. Але це вже політичні дебрі, ми не про це.
Тому дійсно Рой не раз пропонував Трампу пригальмувати, і це було логічно, тому що людина не може вести стільки проєктів одночасно. Але Трамп наплював і на його логічні поради, і на власне здоров'я, тому що він ну, за рахунок таблеток і свого ентузіазму.
Ну, він не спав буквально, їв фастфуд, ну, звісно, він почав жаріти, в нього почало випадати волосся, він почав робити собі там різні операції, щоб краще виглядати, але все одно його пика з кожним роком становилася все гидше і гидше, і, до речі, в фільмі це теж дуже класно показало. В принципі, трансформація персонажа, як емоційна, так і зовнішня, показана, ну, на десять з десяти.
Ну, це була така надлюдська продуктивність, але за рахунок просто людського здоров'я. І е, тоді вони показали, що е, просто це про успіх заради успіху. Як він казав, я люблю укладати згоди, просто тому що я люблю це.
Ну, так. Ну, так, як там його книга називається?
Як вона називається?
Ну, «Мистецтво угод» чи щось типу такого.
Так, так, так. Тобто він уже е, запросив свого біографа, або принаймні письменника, який...
Угу. Ну, там, да, якийсь був крутіший письменник, котрий, до речі, про нього написав погану статтю, і він же йому сказав, а чому ви мене найняли?
Так. Так.
Я ж на вас написав погано. А він сказав, ну тепер же я тобі плачу,
<laughs> Та, ну це чисто комерційна логіка, що чорний піар — це теж піар, і це нагадує наших деяких діячів.
Абсолютно. Ну, да. Ну, да, да.
<laughs>
І цей фільм — це теж, по суті, піар.
Так.
Я не кажу, що це спеціально створили, щоб його пропіарити, але те, що, ну, неважливо. В будь-якому випадку це привертає увагу.
І ми не дивуємося, якщо Трамп е, рано чи пізно скаже: ну дивіться, е, фільм зняли зависники, про вас же не знімають фільми. Тобто про мене зняли фільм, я крутий.
Ну,
Це плюс.
ну, у нього така, ну, і є, по суті, ну, ну, логіка така, да, і мислення, що неважливо, що я роблю, головне, що це мене робить відомим.
Комерційна логіка.
Все.
Так. Тому фільм доволі близький до реального життя. Ось. Е...
Ну, я вважаю, що після перегляду цього фільму, ну, мені б так хотілося б. Люди, котрі за нього, але я не розумію, як можна бути за нього, подивляться і скажуть: Боже, це просто потвора. От я б хотів би, щоб воно так було, бо цей фільм викликає це. Але щось мені підказує, <laughs> що будуть люди, котрі скажуть: ну, мужик, блін, м, молодець.
Ну, в мене та, нема такої великої надії, бо його електорат і так вже складається з людей, е, які свято вірять в те, що, типу, головне – це продуктивність, як вони думають, е, успіх заради успіху, навіть чорним шляхом.
Ну, да.
Е, ну, ми не будемо казати про вміняємість цих людей, е, але люди, які більш емпатичні, е, вони і так, як мінімум, з предосторогою ставляться до Трампа, який е, на будь-яких дебатах він збирає в десятки разів більше, е, типу, лживих фактів, ніж його опонент.
Ну, так. І це, ну, цьому його вчив Рой. Не визнавай власні помилки, бреши, постійно бреши, і атакуй, атакуй, атакуй. Він повністю її прийняв на себе, цю філософію. Але в випадку, ну, адвокатури я ще можу зрозуміти, бо там треба вигравати. Хоча, звісно, там, ну, він до дуже брудних прийомчиків звертався, він там і, за, і записи робив, і, ну, секс людей, котрі тусувалися на його вечірках, ну і багато різного брудного компромату. Але в випадку з адвокатурою, ну, ще можна зрозуміти, бо важливо там вигравати ці справи. Але Трамп, ну, хоча бізнес, бізнес він мало чим відрізняється. Там теж виживають найсильніші, але там же навіть мова була не про найсильніших, а про буквально, як він казав, да, є вбивці, Да?
Так.
От. А є жертви.
Жертва.
Тобто все, нема якогось середнього, все. Тільки от дві крайнощі. Ти чи така тютя-матютя, чи ти страшний сірий вовк. Але, ну, мені здається, що в житті щось може бути і посерединці. Можна, звісно, бути е, ну, гарним в своїй справі, знати її, бути, може, інколи і жорстким, але все одно не втрачати людське обличчя і мати якісь моральні принципи, бо те, що робив Трамп і Рой, ну...
Ну так. І вбивці теж е, можна розділити, певно, по якимось категоріям, бо той же самий Рой, е, він мав якісь поняття про зв'язки, е, він е, не спішив кидати людей, е, які попередньо з ним мали якісь справи. А Трамп, він ніби спеціально, типу, наплював на цього ж Роя, та не просто наплював, а він зробив їм багато всяких приколів в кінці фільму, і е, йому було байдуже взагалі. Типу, тобто це вбивця вищої такої проби.
Ну, та, може він, понятно, не вбивав людей в прямому сенсі цього слова, але він, ну, морально їх вбивав, і йому було все одно на свою дружину, йому було все одно на свого наставника, тире батька, ну і понятно, що і, і на власного батька, і, і на маму, ну, в принципі, на всіх, і на власну дитину. Там навіть була класна сцена, коли його дитина плакала, і цю дитину намагалася заспокоїти няня, він взяв його сина цього на руки і каже, що ж ти плачеш, заспокойся, а він не заспокоївся, і він з таким, ну, ну, от, гидкістю його так повернув, такий, ну, я не вмію ладнати з дітьми. Тобто він навіть не спробував. Він,
І ще цікава деталь, що він же взяв цю дитину на руки і повернув її до Трамп-Тауеру, як нібито е, наявність, типу, величезних коштів має заспокоїти дитину.
ну, ну та, та, там був момент, що він каже, от дивись, да, та це було до того, як він повернув, що от дивись, це от велике місто, воно твоє.
І це, так.
Ну,
І це дуже важливий, до речі, момент, тому що це от сто відсотків про Трампа.
да. Так.
Типу, замінити якесь людське просто величезним капіталом, і він е, реально, я думаю, це не випадково.
Ну,
Типу, він реально дитині намагався впарити це, щоб дитина заспокоїлась, типу, і...
ну, що знає, то і продає.
Так, тобто...
Він і досі продає те ж саме. Він не продає якісь людські цінності. Він продає просто звичайні матеріальні цінності, ще й таким дуже ну, тупорилим методом популістським з лозунгами «Зробимо Америку знову великою».
Да, тобто це відзеркалення в одній сцені реально всієї його філософії. Ну і популізм теж там постійно був присутній. Я сподіваюся, що в реалі <laughs> він вже не дорветься.
Будемо сподіватися. Ну, а так, в принципі, напевно, ми вже сказали все, що хотіли сказати про це кіно. Звісно, ми радимо його, правда?
Так. Фільм цікавий. І будемо раді вас бачити ще.
Та будемо дуже раді бачити. Ми сподіваємося, що ми не зупинимось на цьому випуску, бо він, звісно, пробний, тестовий, ще не все в нас тут <laughs> виходить, у нас і технічні проблеми.
Все чудово.
Ну, да, все чудово, але, але <laughs> є технічні нюанси і ще там певна зажатість, але ви нас вибачте.
<laughs>
І чекайте знову з новим випуском. Я думаю, що він буде дуже і дуже скоро. І все.
До зустрічі. Фух. Все, давай тепер хавати.